Слава Ісусу Христу! Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що благословив нас в Христі всяким благословінням духовним в небесах. Алілуя! Нема слів виразити для Господа хвалу і подяку. Алілуя! Так бажається жити, улюблені, на славу, хвалу Його величі, алілуя, послужити на похвалу слави Його, алілуя, бо Він достоїн слави. Він нас вибрав, ще коли світу не було створено, улюблені. Вибрав нас, щоб ми були святі і непорочні в любові. Алілуя! Як Бог бажає, щоб ми любили один одного і всіх, алілуя, і любили щиро Бога. Як свого часу апостол Іван сказав: улюблені, будем любити один одного, тому що любов від Бога, і кожен, хто любить, той народжений від Бога і знає Бога. Чуєте, хто любить, той знає Бога, той народжений згори, то є дитя Його, хто любить. А хто перебуває в ненависті, той не знає Бога. Тому дав би Бог, щоб всі стремилися знати Бога. І цей заклик апостола Івана Євангелиста, що закликає, каже, будем любити один одного, тому що любов від Бога, тому що сам Бог є любов. Слава йому навіки, алілуя! Він достоїн слави, улюблені. І Він нас вів улюбленого свого Сина Ісуса Христа, ось, в якому ми маємо відкуплення кров'ю Його, прощення гріхів наших по багатству Його благодаті. Слава Ісусу! Ось. І каже, коли ми почули слово правди, істину Євангелія спасіння, каже, увірували в Ісуса Христа, запечатані стали Святим Духом обітниці. Алілуя! Щоб Бог нас запечатав Святим Духом. Це є велика милість, брати і сестри. Хвала Йому! Ось, любий документ, який не має печатки, ось він не дійсний. Ось. І тому ми є щасливі, що ми є дійсно християни по духу, по серцю Божому. Ми є Його воїни, які бажаємо нести світло Євангелія спасіння для всіх людей. Бо тільки в Ісусі Христі є спасіння. Слава Йому! Апостол Петро потужно сказав Духом Святим в Дії святих апостолів, що нема іншого імені, щоби було дано людині спастися. Це чудове ім'я Ісус Христос. Слава Йому навіки! Свого часу апостол Павло сказав, для урядження, виповнення часів, щоб усе об'єднати в Христі Ісусі. Чуєте? Воля Божа, щоб все об'єднати в Христі Ісусі, що на небі і що на землі. Все має бути об'єднане. Каже, і в ньому, Ісусі Христі, стали ми спадкоємцями, стали ми наслідниками, улюблені, бувши предназначені на те, Ось на те, каже, щоб зарадою волі Його ми, каже, послужили на хвалу Його слави. Алілуя Йому. Ось. То Його була постанова для нас, улюблені, щоб ми послужили на хвалу Його слави, каже. І ви, каже, були, що перше надіялися на Христа. Я думаю, що кожен надіється на Ісуса Христа. До кінця ми маємо надіятися на Ісуса Христа. І каже, і в ньому ви, як почули слово істини Євангелія, ось, свого спасіння, каже, увірували і стали, каже, запечатані Святим Духом обітниці. Ось. <clears throat> Слава Ісусу за таку велику милість, що Бог нам сотворив, брати і сестри. Тому ми маємо бути щиро вдячні Ісусу Христу. Жити, дехто каже, ну я не бачу сенсу, як мені жити, ну я ж повірив, а що як далі, ось, я не знаю, яка воля Божа до мене. Але тут потужно є відкрито, це мені так Господь відкрив Духом Святим, щоб ми жили на хвалу Його слави, щоб ми послужили на хвалу Його слави, улюблені. Оце наше має бути життя і стремління – жити на хвалу слави великого Бога. Він достоїн слави. Амінь. Алілуя. Слава Ісусу! Свого часу апостол Павло каже: «Не засмучуйте Святого Духа Божого, каже, яким ви запечатані на день відкуплення». Чуєте, ми не маємо засмучувати Духа Святого, улюблені. Ось. Багато, на жаль, є, що засмучують, ось. Приносять Духу Святому смуток, скорб, ось. Горе приносять. Дух Святий засмучується через нас. І тому Писання каже: «Не вічно Духу мому бути пренебрегаємому людьми». Часто людина пренебрегає Духом Святим, не слухається, живе по своїй волі, а не так, як хоче Господь Ісус. Тому ми маємо прийти в правильне положення перед Господом Ісусом Христом. Як апостол Павло сказав до церкви в Коринті, каже: «Але в нім, тобто в Ісусі Христі, було так, скільки бо Божих обітниць, то в ньому так і в ньому амінь, Богові на славу через нас». Чуєте, через кого має бути слава Богу линути? Через нас, щоб наші уста не були німі, а щоб ми славили і величали Бога. Каже, а той, хто нас із вами в Христа утверджує, і хто нас намастив, помазав Святим Духом, то Бог, каже, ось, який нас запечатав і дав нам завдаток Духа. Слава Ісусу! Бог нам дав завдаток Духа, що ми Йому вже належимо. Слава Ісусу! Яке то велике щастя бути запечатаним Духом Святим. Що таке означає слово <clears throat> запечатати? Це означає ізобразити, воплотити що-небудь, залишити глибокий слід, ось, і покласти свою печать, ось. Слава Ісусу! Так хоче Господь, улюблені, щоб кожен християнин і християнка були запечатані Духом Святим і жили для Господа, знали Господа. Слава Ісусу!
Як свого часу Господь казав, та каже Господь, каже, хай не хвалиться мудрий мудрістю своєю, сильний хай не хвалиться силою своєю, багатий хай не хвалиться всім своїм багатством, каже, ось. А хто хвалиться, хай хвалиться, що знає мене, що я є Господь, що творю правду, милість і суд. Слава Ісусу! Нам необхідно хвалитися Богом, що ми Його знаємо. Це найвелике щастя, що може бути для всіх людей, це знати Бога. Як апостол, як написано до євреїв, там каже слово Господнє <clears throat> через апостола, що каже, від малого до великого всі вони будуть знати мене. Ось, як Бог бажає, щоб ми всі Його знали. Ось, слава Ісусу! Як Господь звертався до одного царя, каже, твій батько робив правду і суд, їв, каже, йому було, каже, добре, каже, і пив, каже, йому було, каже, добре. Каже, і Господь каже, хіба це не... І він, каже, розбирав діло бідного, каже, і убогого, і йому було добре. І каже, хіба це не означає знати мене, каже Господь. Ось як ми будемо поступати справедливо, будемо праведними, це означає, що ми знаємо Бога, що ми любимо ближніх. Любов не робить ближньому зла. Любов — це є виконання закону. Любов не перевозноситься, не гордиться, не шукає свого. Так сказав апостол Павло до церкви в Коринтян, 13 розділі, в першому своєму посланні. Тому хай Дух Святий допоможе нам борствувати, іти за нашим Господом Ісусом Христом, утішатися Ним і стремитися жити на хвалу Його слави. Ось, послужити на хвалу Його слави, бути воїнами Його, щоб, каже, які перше ви надіялись на Христа, взяти той шолом надії на свою голову, щоб думки не лізли, щоб в голову, в серце, душу не лізли погані думки, а щоб ми думали про духовне, про небесне, про гірне. Слава Ісусу! Щоб ми були сповнені Духом Святим. Слава Ісусу! Ім'я Господнє хай буде возвеличене в нашому житті, Йому слава і подяка. Амінь.